Ви думаєте, це Армагеддон? І такого ніколи не було в історії? Помиляєтеся. Ці хвороби в 19 столітті забрали понад 100 мільйонів людських життів. І хто зна, дожило б до сьогодні людство, якби їх не зупинили вчені генії. Одеса – морські ворота України. Сюди вперше потрапляли світові диковинки, які вже потім розходилися суходолом. Але крім приємних новинок, дуже часто саме сюди потрапляли вперше і незвані гості, типу збудників хвороб, вірусів чи жахливих бактерій. І, звісно, кому, як не одеським вченим, довелося першими зустрічати цих непроханих гостей. На півдні України вперше створено медичний факультет за ініціативою хірурга Одеської міської лікарні Миколи Скліфосовського. Молодий одеський лікар Скліфосовський бере участь в російсько-турецькій війні, де вперше застосовує асептику та антисептику. Згодом проводить одні з перших операцій під анестезією. Зараз прізвище Скліфосовського носить Московський інститут швидкої допомоги. А чи хтось уявляє, де вдруге на континенті і вперше у Східній Європі з'явилася станція швидкої допомоги? Правильно, в Одесі. У Валіховському провулку вчений Яків Бардах організовує першу станцію швидкої допомоги. Наскільки незаслужено забути ім'я, бо крім швидкої, Бардах з іншими нобелівськими лауреатами і знову ж таки одеситами організовують першу в Східній Європі і другу у світі бактеріологічну станцію. Ці люди не один раз врятували людство. Ілля Мечніков стає доктором наук Одеського університету, де читає курси з зоології. Тут він запроваджує новий напрямок в науці – порівняльну ембріологію, а згодом і явище фагоцитозу. Масштабні знання і досліди Мечникова російська наука не сприймає, і він остаточно переїжджає до Парижу, де працює в інституті Пастера. Молодий вчений Микола Гамалія працював над вакциною від сказу у передовій у світі лабораторії Пастера. Там він посварився з самим Луї Пастером і, повернувшись до Одеси, на своїй власній квартирі організував першу лабораторію майбутньої бактеріологічної станції. Згодом в Одесі під час чуми Гамалія доводить, що збудниками інфекції виступили корабельні пацюки, і проводить першу масштабну дератизацію. Також вперше у світі перемагає тиф та віспу. Згодом Миколу Гамалію забирають до Петербургу та до Москви.
Данило Заболотний, майбутній президент Академії наук України, засновник першої у світі кафедри епідеміології. Заболотний став найуспішнішим у світі борцем з холерою і чумою, вивчав ці хвороби по всьому світі, там, де їхнє розповсюдження сягало масштабів епідемії. Аби переконатися, що вакцина від холери працює, Заболотний особисто випив її та переміг цю колись смертельну хворобу. Учень Мечникова та Гамалії, одесит Володимир Хавкін, автор протихолерної вакцини, що зупинила епідемію. Методи одеського вченого в Росії випереджали час, і нову вакцину ніяк не хотіли застосовувати. Згодом Хавкін поїхав заснувати першу в Азії бактеріологічну станцію. Нині цей передовий заклад відомий на весь світ як Інститут Хавкіна. У коронавіруса зовсім не було б шансів, якби він мав діло з одеськими геніями. З усією впевненістю можемо гордо стверджувати, що закладені ними новації науки допомагають сьогоднішнім геніям приборкати новий виклик людству. А Одеса та інші українські міста подарують світу ще не одного супергероя і генія.